Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо малої букви І, написання буквосполучень, складів, закріплення вміння писати вивчені букви, розвиток зв'язного мовлення, поговоримо про звірів. Відкрийте прописи на сторінці 22. Сьогодні на уроці ми з вами будемо вчитися писати маленьку букву І. Іде, іде, дід, дід, несе, несе, міх, міх. Скоромовка. Будь ласка, потренуйтеся вимовляти цю скоромовку з кожним разом все швидше і швидше. Маленька буква І. Вона складається з двох елементів: короткої прямої похилої лінії із заокругленням внизу вправо і крапки над нею. Як же ми пишемо букву І? Пишемо з вами коротку пряму похилу лінію, починаємо писати на верхній рядковій лінії, ведемо до нижньої рядкової лінії, заокруглюємо вправо і зупиняємося нижче середини рядочка. І в кінці ставимо крапочку. Давайте зараз з вами потренуємося писати в повітрі пальчиком букву І на рахунок і раз, і. Починаємо. І раз, і раз, і. Молодці! А тепер візьміть, будь ласка, ручки та олівці. Хочу звернути вашу увагу, як не варто писати букву І. Зверніть увагу, не пишіть її худенькою і не дотримуючись нахилу косої лінії зошита. Не нахиляйте її занадто вправо, це теж не є правильним. Не пишіть прямо, а пишіть паралельно косій лінії зошита. Ось так, з невеличким нахилом вправо. Тепер, коли ми з вами ознайомилися з усім цим, давайте з вами почнемо писати маленьку букву І. Ось так. І доки ви будете писати у зошиті три рядочки букви І, поставте відео на паузу. Працюємо далі. Пишемо наступний рядочок. Дві маленькі букви І, які чергуються з двома короткими прямими похилими паличками. Доки виконуєте завдання, поставте відео на паузу.
Далі ми з вами пишемо буквосполучення А, І. Пишемо маленьку букву А і ведемо коротку пряму похилу лінію із заокругленням внизу вправо до верхньої рядкової лінії і не відриваємо руку, пишемо іще одну коротку пряму похилу лінію із заокругленням внизу вправо. Відриваємо і ставимо крапочку. Ось так, безвідривне з'єднання букв. Не відриваючи ручку, я веду і починаю писати букву І. А доки ви пишете цей рядочок, поставте відео на паузу. Наступним ми з вами напишемо буквосполучення ІА. Це також безвідривне поєднання. Пишемо маленьку букву І і заокруглення ведемо до верхньої рядкової лінії. І вже заокруглюємо трішки і пишемо маленьку букву А. І в кінці ставимо крапочку. Пишемо маленьку букву І, ведемо вгору, заокруглюємо і пишемо маленьку букву А. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Наступна позначка, ось ця, означає, що вам треба списати з друкованого. Будь ласка, маленька буква І, яку ми сьогодні вивчили, напишіть її піврядочка. Із середини рядочка маленька буква О. І в кінці зошита напишіть, будь ласка, буквосполучення О, І і О. А зараз, дітки, я буду загадувати вам загадки, а ви уважно мене слухайте та відповідайте. Хоч у нього шуба є, та як холод настає, він тоді не їсть, не п'є і не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає. Правильно, ведмідь. По полю, по лісу гасає, овечок хапає та всіх лякає. Так, це вовк. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. Пухова руденька шуба із сосни стриба на дуба. Хвіст у неї, як мітла, а сама на зріст мала. Білочка.
Хвилинка цікавинка. Найвищий птах України – сірий журавель. Його висота може досягати 120 сантиметрів. Це приблизно він такого зросту, як ви зараз. А зараз, дітки, я буду ставити питання, а ви давайте повну чітку відповідь. Наприклад, для чого білочка робить запаси? Білочка робить запаси на зиму для того, щоб без проблем пережити холоди та морози. Поки ви даєте відповідь на питання, ставте відео на паузу. Для чого птахи будують гнізда? Що робить їжачок взимку? Яку тварину запрягають у колісниці? Назвіть тварин, які дають людям молоко. Яку тварину називають вірним другом людини? Дітки, ви молодці! Дуже гарна робота! А я чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.